Нові жорсткі правила купівлі-продажу нерухомості у мережі активно обговорюють інформацію, що начебто з 1 січня 2026 року суттєво зміниться процедура оформлення таких угод. Зокрема, мовиться про додатковий контроль чи нові довідки. Правда це чи фейк? Ми розпитали у приватної нотарки Тамари Базюк.
Останнім часом у соцмережах активно поширюється інформація про начебто нові жорсткі правила купівлі-продажу нерухомості в Україні, які мають запрацювати із 1 січня 2026-го. У повідомленнях мовиться, зокрема, про начебто заборону купівлі житла без додаткових дозволів, нові податки, складні перевірки власників і навіть обмеження права розпоряджатися власною нерухомістю.
Хочу розвіяти цей міф, оскільки з 1 січня 2026 року для громадян нічого не зміниться. Зокрема, вони зможуть вільно розпорядитися належним їм майном, продати нерухомість, купити нерухомість. Все залишається незмінним. Хочу повідомити, що нотаріуси і раніше вже багато років перевіряють джерело походження легальності коштів. Саме в цьому і, як то кажуть, першопричина отакої інформації. Це пов'язано з тим, що коли, наприклад, покупець хоче придбати нерухомість і її вартість становить більше 400 тисяч гривень, він повинен надати нотаріусу документи, які підтверджують законність походження доходу, коштів, зокрема, за які він придбаває те чи інше нерухоме майно.
Документом, який підтверджує законність надходження доходів, може бути декларація фізичної особи-підприємця, довідка з місця роботи про дохід, договір дарування грошових коштів, договір із банку про депозит чи кредитний договір. Усе це потрібно, якщо сума, за яку ви хочете придбати нерухомість, буде більшою, аніж 400 тисяч гривень.
Чому 400 тисяч гривень? Тому що нотаріус є суб'єктом первинного фінансового моніторингу і має обов'язково перевірити, чи не є ці доходи, за які придбавається нерухомість, і чи не має вони походження набуто злочинним шляхом. Зокрема, тому і вимагається від покупця надати нотаріусу такі документи. І оцих 400 тисяч – це є саме поріг, який встановлений фінансовим моніторингом. Якщо менша сума, то ці відповідні документи можна не надавати. Але тому в такому випадку я рекомендую, коли хто-небудь продає нерухомість, не занижувати, як зазвичай часто це є вартість нерухомості, а вказувати фактичну вартість продажу. Відповідно, потім, коли ви будете придбавати нерухомість, у вас не виникне питання, звідки у вас гроші, у вас буде засвідчено нотаріально або просто копія договору купівлі-продажу, і це буде джерелом підтвердження вашого доходу. Тобто ви зможете спокійно придбавати далі майно, не обтяжуючись тим, звідки я ці взяв кошти і які мені документи ще потрібно надати нотаріусу.
При оформленні договору купівлі-продажу громадяни мають подати нотаріусу експертну оцінку нерухомості. Власне, там буде вказана реальна вартість помешкання чи приміщення.
В цій оцінці має бути вказана вартість майна, а також вона має обов'язково бути зареєстрована у Фонді державного майна України. Тобто Будь-яким чином якусь оцінку знизити, щось там зробити ніхто не може. Сайт автоматично визначає цю вартість, і відповідно до цієї вартості громадяни вже звертаються до нотаріуса. Тому це теж треба пам'ятати громадянам.
Тобто жодних суттєвих змін із 1 січня 2026 щодо укладення договорів купівлі-продажу нерухомості не буде. У звичному режимі нотаріуси й далі перевірятимуть джерела надходжень покупців, як це було і досі. Варто пам'ятати, якщо зміни у сфері купівлі-продажу нерухомості справді плануються, про них завчасно повідомляють на офіційних ресурсах державних органів. Отож перевіряйте інформацію і не ставайте жертвою фейків.